Україно, рідна мати, ми твої маленькі діти, будем дружно всіх вітати, щоб щасливо в світі жити. Разом ми одна сім'я, схід і захід, ти і я, соборність нашу святкуємо, злагоду і радість всім даруємо.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Водограй, полив розмай, зелень гай, ліщина. Все це любий рідний край, наша батьківщина. Пам'ятай, не забувай батьківську стежину, прикрашай, шануй свій край, дім свій, батьківщину.
Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий, дивний світ, що ми звемо життям.
Де вперше став ходить і квіткою неначе в його теплі зростав і усміхавсь квіткам.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Загадаю бажання, загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб розквітла країна незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Рідний край, водограй, полів розмай, зелен гай, ліщина. Все це рідний, любий край, наша батьківщина.
Пам'ятай, не забувай батьківську стежину, прикрашай, шануй свій край, дім свій, батьківщину.